Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді такий девайс, який називається OXO CORE. Це прилад для реєстрації положення імплантів у порожнині роту для дуже точної реєстрації, і за це відповідає такий спосіб, який називається телеметрія. Що входить до комплекту? До комплекту входять так звані доміношки. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 доміношок. Кожна доміношка має свій порядковий номер, це важливо. А також входять ковпачки, які нагадують такі ковпачки для того, щоб вдягнути їх на мультиюніт. Нобель типу ковпачки. І вони також будуть приймати участь у сьогоднішньому такому тесті. Да? Що треба зробити? Перше, треба зробити, це вже на встановленні мультиюніті, неважливо, це вже загоєння є в порожнині рота, це вже інтегровані імпланти чи тільки що встановлені. Нам треба вдягнути ці ковпачки. Наприклад, це буде сьогодні 4 передніх імпланта фронтальних. То вдягаємо отак от 4 ковпачка на кожний з мультиюнітів і скануємо. Але саме сканування ми робимо тільки для того, щоб передати положення м'яких тканин. Да? І на цих м'яких тканинах ми фіксуємо ще й ковпачки. Але положення імплантів буде передаватися на наступному кроці. Далі, після того, як ми відсканували там нижню щелепу, верхню щелепу, ці ковпачки, байти, нам треба від'єднати ковпачки від мультиюнітів. Ще раз повторюю, що положення цих ковпачків – це тільки приєднання ковпачків до маски, да? То ніякого відношення до самого положення імплантів це немає. Далі ми приєднуємо доміношки, вони є у нас тут двох типів, да? На фронтальну ділянку, щоб було зручно, приєднуються доміношки ось такої форми, більш зручної для фронтальної ділянки. Так, зараз так. Так. Треба зауважити, що основною умовою, щоб одним із цих чотирьох доміношок, одною з цих чотирьох доміношок була доміношка під номером 1. Да? Це інші доміношки можуть бути будь-якого номеру, але один повинна бути постійно. Так працює програма. Встановлюємо доміношки ось таким чином, якщо у нас 4 імпланти, якщо у нас їх 5, 6 чи більше, інші доміношки вже повертаються в порожнину рота, тому що тут вже губи та щоки не будуть давати можливості їх відсканувати. Вводимо ім'я пацієнта і вибираємо безпосередньо, ставимо галочки на тих доміношках, які ми вибрали. Наприклад, зараз у нас є доміношки 1, 3, 6 та 7. Да? Так, вмикаємо Сам прилад. І як це працює? Наприклад, це наш пацієнт, це ми. Беремо наш девайс в руки. Так. І наводимо на нашу доміношку. Зараз ви бачите на екрані 1, 3, 6, 7. Це такі кубики, в яких ми повинні бачити відсотки. Там повинно бути від 0 до 100. Якщо кожний кубик отримає 100%, це означає, що ця доміношка вже відсканована. А ці хрестики, які ми бачимо на екрані, говорять про те, що всі доміношки опинилися в зоні захвата нашого девайсу. Так. Угу. І отримавши ці хрестика, утримувати OXO у тому положенні, поки хрестики є на доміношках. Да? І бачили, як тільки що всі 4 доміношки отримали свої 100%. Так, ставимо наш девайс поруч, вимикаємо його. І ще раз наголошуємо на тому, що ми зараз зробили. Ми за рахунок цих доміношок та цього девайса та технології телеметрії передали положення імплантів. Точне положення імплантів для нашої лабораторії. Ковпачки, які ми тільки що вдягали на мультиюніти, ми вдягали для того, щоб передати маску та відношення маски до цих ковпачків. Також ми передали положення антагоністів та байтів, чи може ще переопа, якщо він у цього пацієнта був. Але саме положення імплантів передається тільки за рахунок телеметрії і цих доміношок, встановлених на нашого пацієнта. Якщо було б ще два імпланта, то ще дві доміношки встановилися би ось таким чином. Да? Ці вже дистальні імпланти, вони вже передаються ось так, доміношка ставиться всерединку. Да? Основною умовою, щоб камера чи ми замість камери попередньо бачили всі точечки на всіх доміношках з одного кута огляду. Це головне і єдине так, требування, да, до цього методу. Все, нічого складного немає. Сканером скануємо ковпачки, потім вдягаємо доміношки, 2 хвилини реєстрація і файл передається вже в лабораторію. Маючи досвід більше ніж 7 років сканування тотальних робіт, ми искренне вважали, що ми скануємо точно, і ті роботи, які ми фіксували, ми також вважали, що вони були максимально прецизійні. Але зробивши декілька робіт, використовуючи цей девайс, ми розуміємо, що те, що було раніше, і те, що є зараз, це, як говорять в Одесі, дві великі різниці. То <laughs> раджу до використання і хочу ще додати, що це не просто прибор для реєстрації положення імплантів. Це така універсальна штука, вона купується окремо, програмне забезпечення та доміношки купуються окремо. І потім, якщо ми хочемо ще якось розширити функціонал цього девайсу, то вже нам компанія сьогодні дозволяє купити додатковий Комплект для реєстрації положення щелепи, що на рахунок Зебріса. І на наступному, це в кінці цього року чи в наступному році, буде додаткова функція сканування обличчя, та ще багато різного програмного забезпечення та різних додаткових функцій, які вже тут є, але ще знаходяться в стадії розробки. То ми будемо кожен рік отримувати якусь додаткову функцію, вже маючи цей девайс, докупаючи такі невеличкі коробочки та програмне забезпечення. То дякую за те, що додивилися цей огляд. Дійсно раджу до використання і до зустрічі 24 лютого в Києві, де ми будемо з нашим ортопедом Євгенієм Мисьом демонструвати вже на відео з пацієнтів, як це працює у порожнині рота, як це працює у лабораторії і як ці роботи сідають вже безпосередньо на наші мультиюніти. Ще раз дякую за увагу та до зустрічі 24 лютого.